щось там, ну, скажімо, когось відпроваджуєш якусь далеку дорогу. Там, ми там кажемо, все, вже більше не побачимося через якийсь певний період часу. Так? І от коли ми оці, якби, часи, скажімо, прощання чи проважання, і коли щось таке робимо, кажемо, останній раз, ми підбираємо особливі слова. Ну, не просто так, що та, завтра скажу, а коли ти вже знаєш, що, скажімо, щось таке, типу, як останній дзвоник, так, сьогодні прийшов, остання маївка служиться. Ми завжди стараємося на цей час, коли ти усвідомлюєш, що воно якось, якби вже, ну, школою прощаєшся, все, останній раз там в школі, і стараєшся вчителям <laughs> сказати якісь такі особливі слова, добрі слова. Але, як правило, оті добрі слова проходять після того, як проходить після школи років 5-10. Так? І потім ті учні, які так не любили вчителів, особливо строгих вчителів, вертаються із такою доброю, знаєте, щирою подякою, кажуть, дякую тобі, дорогий вчителю, за ваше терпіння і за те, що з такою вимогою ставилися до мене, бо мені це допомогло в життю. Бо те, що закладається в школі, воно по-особливому є важне. І коли ми говоримо, що на основі школи ми це порівняємо, що наскільки є важно <clears throat> сказати оті, підобрати оті слова. Важніше, як на першому дзвонику. Бо вже є на що можна подивитися, вже розумієш, хто твій вчитель, який він, ти знаєш, тож добре. І тому, коли я говорю про останню маївку, я би хотів, щоб ті всі, які були з нами, постійно, кожен день молилися з нами. Відколи ми почали молитися маївку, щоб ви за цей час сказали сьогодні найважніші слова і найособливіші побажання сьогодні Богородиці, яка, знаєте, як знову ж таки порівнюю з випускним, не випускним, з останнім дзвоником в школі, для вчителів, але для дітей це свято. Все, закінчилися уроки, клас, це супер. І в тому доброму піднесеному настрої ти вже не пам'ятаєш нічого злого, ти такий добрий. І вчителі, знаєте, коли їм діти там щось побажають, чи там ще щось добре слово скажуть на останньому дзвонику, воно компенсує часом якісь там образи, бо вчитель це є не просто тато чи мама для учня, це трохи більше, як тато і мама. Бо кожен вчитель з діточками перебуває в час навчального року більше, як тато із мамою.
Навіть якщо враховувати, що війна, там десь там онлайн заняття, так, нам війна багато чого попортила. Починаючи від ковіду, потім війна прийшла. І кожен раз, коли <clears throat> ти відчуваєш оту важність тої людини присутньої в твоєму житті, ти стараєшся по-особливому до того віднести. Тому я вас всіх закликаю сьогоднішній день по-особливому віднестися до Пресвятої Богородиці. Кожен із нас має що попросити за себе, за тих близьких, які навколо нас, і за тих, які рахуються нам нашими найближчими. Це наші браття во Христі, це наші земляки, це наші єдині громадяни, громадяни України, які кожен один одному є не чужий. І має бути не чужий. І повинен бути не чужий, а рідний і близький. І сьогодні давайте попросимо Пречисту Діву Марію, щоб вона все-таки випросила нам єдності, щоб ми відчували чітко, що ми один одному не чужі. І дуже добрим прикладом може бути для вас, сьогодні так склалося, ми сьогодні мали таку історичну подію, в принципі, да, дійсно історичну в житті церкви. Сьогодні Рада християнських церков додала ще одну, ми обновляли декларацію, і додалася ще одна спільнота до цієї Ради християнської церков. Сьогодні було підписано урочисто вже Православна церква України, так як вона створилася, і ми там обновляли, і змінилася назва, змінилася структура, і ми сьогодні це було урочисте підписання декларації. І до нас ще додалася єврейська спільнота, які визнають Христа. І це дуже цікаво, що в Дніпрі є така церква євреїв, які збираються і які моляться до Ісуса Христа. Християни, розумієте? Це є поважно. Так, у Дніпрі є і найбільша, напевно, єврейська громада, і найбільший такий їхній культурний центр, Мінора. Дніпряни знають, що то за забудова, і яка вона завелика, і яка вона потужна. Це найбільша такий духовний центр в Європі. Більшого нема єврейського такого центру, як у нас тут у Дніпрі. І, знаєте, <clears throat> так склалося, що і наша церква, ну і я особисто входжу туди, я дружу з ними, спільнотою, і з єврейською спільнотою, і з євреями, які прийняли Христа, хоча вони одні з другими між собою трохи не дуже дружать. Ну, та ясно, бо тому що, ну, представте собі, та? Ті євреї, які тримаються старого закону, не прийняли Христа, а ті, які прийняли, певно, що між ними буде трохи непорозуміння. Але є я між ними, знаєш, все, ми вже в контакті, і слава Богу. Я це вам до чого кажу. От сьогодні оце підписання цієї декларації, цим єднанням ми засвідчуємо суспільство. Ми засвідчуємо суспільство, що ми об'єднані навколо Ісуса Христа. Кожна церква, кожна конфесія, вона має своє вчення, вона має свою догматику. Навіть найближчі нам брати, розумієте, по дусі це є наші брати православні, бо тому що навіть римо-католики, вони до нас ближче, вони в Євхаристійній єдності, але брати наші православні, ми в обряді одинакові. У нас все одинаково. У нас немає жодної різниці ніякої. Ну, там догматичні якісь там, так? Але ми найближчі є. І ми є різні. І це є дуже добре. Бо ця різноманітність, вона є отим Божим благословенням для нашого народу. Я хочу держави будувати таку країну, в якій кожна, не то що церква, кожна релігія буде мати право, щоб славити Бога на своїй рідній мові, на своїй рідному обряді. Чи це будуть євреї, чи це будуть мусульмани, чи це будуть буддисти, чи це будуть християни, чи якісь інші ще якісь там релігії, яких я не знаю. Наша держава має бути така, що тут мають мати притулок всі. Ми маємо бути об'єднані християни навколо Ісуса Христа, українці <laughs> навколо нашої любимої України. Так? Ми єдиний народ. І тут кожен має себе відчувати вільно і спокійно, і захищено. І сьогодні ми засвідчуємо Пречистій Діві Марії, що ми хочемо такої держави, ми хочемо будувати, бо в такий спосіб ми найкраще Бога будемо прославляти.
Бо коли Господь Бог молився в Гетсиманському саді, і Він казав: Отче, зроби, щоб ті, яких ти дав мені, були одно, як і ми з тобою одно. За кого він молився? Він молився за об'єднання церков, яке є сьогодні, яке має бути, яке ми маємо засвідчувати суспільству, що які би ми не були різні, але ми є об'єднані навколо Ісуса. Ви подивіться на людей. Ідеш у місто, так? Ти бачиш сотні, тисячі людей, і вони всі різні. І одіті по-різному. Десь на комусь там якесь подібне вбрання, футболки, може, подібні. Але люди різні. Слухайте, ви чуєте? Бог нас створив різними. От подивіться, приходиш в ліс, там бачиш зайчика, так? Побіг зайчик, ще один побіг зайчик. І ще один прибіг, і ти вже не знаєш, чи це той самий чи другий. Вони дуже одинакові, вони подібні. Чи там лисиці, чи якісь там дикі кабани. Вони подібні. Ну, той більший, той менший, але вони дуже подібні. Якщо вони одного виду, вони подібні. А люди ні. Бог хоче у нас бачити нашу різність. Щоб які би ми не були різні, щоб ми показували свою єдність. В цьому є краса. Ну, представте собі гердан з одноколірної оцих пацьорків. Не знаю, що таке гердан. Ну, добре, тоді. І не знаю, що таке пацьорки, я згідний точно. Ну, тоді представте собі таку мозаїку, яка викладена одинаковими квадратиками, та? Одинакового кольору. Ну, це вже не мозаїка буде, це вже буде щось таке. Тому Господь Бог хоче, щоб ми були різними, але були об'єднані в одно ціле, щоб нас єдналися. Християни навколо Ісуса, українці навколо своєї України і так далі. Сьогодні, як ніколи, потрібна велика єдність. І тому, Пречиста Діва Марія, ми тебе просимо сьогодні на останній маївці. Найважніше наше прохання. Випроси ласки Божої у Господа Бога, щоб вона зійшла на нас і наше сердечко зм'якшила і відкрила нас на єдність, щоб ми хотіли комунікувати, щоб ми хотіли відчувати себе одною великою українською родиною. Родиною, яка молиться, родина, яка славить Бога, яка дякує Богові.
І це так складається, ви розумієте, це в воскресному часі. Ми до сьогодні ще співаємо «Христос воскрес». І це в цьому часі, щоб ви знали, Христос, Він і помер, і воскрес. У мене є такий гарний хрест, сьогодні отець замітив, каже, в тебе дуже цікавий хрест, бо на ньому є зображений Христос розп'ятий і Христос воскреслий. Зразу. І Отець зображений, і Дух Святий на одному хресті. То мій любимий хрест, він є дуже простий такий, але він мені є дуже дорогий. І тому вам то декларую, що є дуже важливо для нас, для християн. Єдність. Розуміння один одного, відчути один одного, підтримати один одного, особливо тепер. Ви скажете, хто потребує? У часі війни потребують всі. Навіть той, хто не може воювати, той, хто сидить вдома, і йому страшно, йому тяжко. Він теж потребує, щоб біля нього хтось прийшов і сказав, я поруч, не переживай. Бути поруч – це дуже важливо. І один одного підтримуйте, підтримуйте. І коли хтось ламається, коли комусь важко, нагадуйте прості річ. У нас війна. І війна вже йде 10 років. І вже треба сказати, війна як війна. Я постійно нагадую. Ну, ой, там бомба впала, там що. Ну, війна як війна. А що, могла бути якась інакша війна? Ви знаєте, якісь лагідні війни, де ходять і цвіточки роздають, так? Війни середньовічні, вони були ще гірші. Бо тому що, коли приходять і мечами тебе рубають на куски, то краще снайпер, да? <clears throat> Або бомба прилетіла, навіть не поняв моргнути, або навіть не встиг перелякатися. Бо коли летить ракета на тебе, ти її не почуєш. Бо вона трошки скорше, як звук. І коли вона вже впаде, то вже тобі буде все одно. А якщо ви чуєте вибух, то не ваша ракета. Як ви чуєте, що десь там бабахнув, то не ваша, там той мопед, як вони називають, шахеди. Не бійтеся. Війна як війна, нічого страшного. Пора вже було б і привикнути. Ми цю війну перебудемо, ми її виграємо. І саме головне, що ви потім скажете після війни своїм дітям, своїм внукам, коли вас запитають, діду, а ну розкажи, як то було, що то за війна була, розкажи, де ти був в часі війни?
І скаже дід, я сидів в Польщі, але я фурами відправляв сюди гуманітарку. А другий скаже, а я сидів в Дніпрі, навіть не вилазив. Навіть в магазин не ходив, жінку посилав. Боявся, щоб не забрали до армії. Позорище! Як би ви не боялися смерти, вам треба боятися життя. Життя у такому стані, бездарному, де ховатися і тікати. Не можеш служити. Розумію тебе. Помагай, щось роби. Як ти потім будеш у цім суспільстві себе позиціонувати? Як хто? Де та буде та єдність? Як за кого я буду молитися? Щоб такі люди, як ти, були де? Ким? Де я тебе хочу бачити такого, що тікає від тої часі війни? Тікає десь, ви мене не забрали, боюся, боюся повістки. Я знаю цих героїв. А ви чого не воюєте, отець? Ви чого не воюєте? Так? Я допомагаю хлопцям. Якщо тобі 10 солдатів скажуть дякую, можеш теж, так як я, не воювати. 10 солдатів, як тобі скажуть дякую, і буде мати за що. Можеш сидіти вдома. Але продовжувати працювати, щоб тобі солдати подякували. Я буваю із тими <clears throat> військовими, яких ми проважаємо в останню путь. Я вам скажу, що для солдатів, от які приїжджають і супроводжують тіло, для них саме гірше – це бути на похороні, не воювати. Вони не бояться воювати. Вони бояться хоронити друга. Я не хочу, щоб ви були на місці тої родини, яка когось хоронила чи ще чогось. Я хочу, щоб ви були поруч. Поруч з ними, з родинами загинувших воїнів. Поруч з волонтерами, <clears throat> на яких тримається армія. Бо тому що волонтерська участь – це їхня підтримка. І тому я прошу Богородичку сьогодні цю останню маївку. <clears throat> Випросив Ісуса Христа ласки. Всім тим, що бояться, спокойтесь. Всім тим, що бояться йти воювати, захищати. Не бійтеся. Не бійтеся смерти, бійтеся життя бездарного.
Представте собі Пречисту Діву Марію перед тим, як Христа засудили і вели на Голгофту. Що вона казала? Що вона думала? А перед тим вона знала, вона ж не казала: Господи, не йди, ну Боже, тебе будуть бити, тобі закладуть терновий вінок на голову, не йди, Ісусику, не йди. Так казала Богородиця? Вона стояла під Христом. Вона брала участь у жертві Христовій. Вона співучасниця жертви Христової. <clears throat> Пречиста Діва Марія, любляча мати, твою душу прошило сім мечів болю. Ти знаєш, що таке біль душі. Ти знаєш, як переживають ті люди, які бояться армії, бояться захищати, бояться <laughs> воєнкоматів. Пречиста Діва Марія, прийди до них своїми молитвами. Випроси Сина свого, нашого Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб Він навчив нас, щоб ми захотіли наслідувати Ісуса у своїй відвазі, у своїй сміливості, як Ісус. Який ти християнин, як ти боїшся йти слідами Ісуса Христа? Як ти себе рахуєш спасеним, як Бог тебе спас, а ти не хочеш до Нього зробити навіть один крок? Не йдіть на смерть, але послужіть один одному, послужіть, поможіть один одному, підтримайте один одного. Це також жертва. Найдіть своїх волонтерів, помагайте, підтримуйте, кажіть, що треба, допомагайте, допомагайте нашим військовим, бо це є, ми живемо в часі війни. Пречиста Діва Марія, почуй наше благання, дай нам розуміння, зм'якчи наше серце, забери страх з нашого серця. <clears throat> Я хочу поважати себе, а не встидатися себе. І вам того раджу. Амінь.